Псалом 51. Для диригента хору Псалом навчальний Давидів. Як прийшов був ідумеянин Доег, та й Саулові був оповів, і до нього сказав, Давид увійшов додому Ахімелеха. Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш оману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більш, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе, й тебе викоренить із країни життя. І побачать це праведні, й будуть боятися, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого, а я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божою милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що втинив ти оце, і про ймення Твоє буду звіщати побожним Твоїм, що добре воно.